Broken hearted, never felt like this. Put it all on myself. How could it end like this? If I had another chance, I'll never let you go. Missing you like crazy, baby boy, you touch my soul. When I'm with you, there's no fears at all. Baby, all I need right now is you in my arms. Baby, can't you see? I never should have let you go. I'm still in love with you, and I don't know what I should do about it. I'm wishing I could hold you close. I'm still in love with you, and I don't know what I should do. I'm saying, oh, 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 oh. Boy, I'm still in love, still in love with you. I'm saying, oh, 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 oh. Boy, I'm still in love with you, and I don't know what I can do about it.
Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати вітаміни, які ми зараз приймаємо. Ці вітамінки дісізет ми приймаємо разом з чоловіком, а ці Супрадин я купила для Кірюшки. Давайте трошки розкажу вам про них. Зараз знову загострилася епідемія коронавірусу, тому я вирішила взяти ці вітамінки. Мені вперше виписав лікар їх, коли я захворіла ковідом. Вони мені дійсно допомогли в комплексі разом з мефенамінкою, з ібупрофеном. І ось ці вітаміни, це такі біленькі капсули, називаються вони дісізет. Тут вітамін С, цинк і вітамін Д3. Що вони дають? На перший погляд, звичайна така дієтична добавка. Фірма називається ProPharma, виробник Україна. І вони, в принципі, недорогі по своїй ціні, вони коштують гривень 90, ну до 100 гривень. Тут збалансований рівень вітаміну С, що сприяє нормальній роботі імунної системи. Вітамін С також посилює синтез інтерферонів, що сприяє міграції лімфоцитів в осередок саме запалення та інфекції. Вітамін Д3 і цинк беруть участь у регулюванні багатьох ланок природнього та набутого імунітету. Ось так виглядають ці капсулки. Одна капсулка на день після сніданку. Я купила дві упаковки, але пересипала все в одну. Не люблю, коли дуже багато баночок у мене на кухні. Я реально вам рекомендую ці вітаміни. Звичайно, я не лікар і потрібно завжди радитися з лікарем, але я думаю, що з приводу вітамінів ми не завжди це робимо.
Придивіться до цих вітамінів, вони реально працюють і реально я без всяких ускладнень, коли хворіла ковідом, перенесла цю хворобу. Також я взяла супрадин, довго думала, читала відгуки, не було Солагар, я купувала своєму синові такі таблеточки, але зараз чомусь у нас в Черкасах в жодній аптеці їх немає, тому я вирішила просто порадитися з фармацевтом в аптеці, вона мені запропонувала кілька варіантів. Зупинилася на цих вітамінах, коштували вони, по-моєму, 200 гривень, може трошки менше. Ведмедики для діток від 3 років називаються ведмежуйки мультивітамін. Тут 30 жувальних пастилок, дуже смачненьких, жовтенькі, червоненькі і оранжеві. Фірма Bayer, виробник Німеччина. Ведмежуйки смачні, корисні, сприяють зміцненню дитячого імунітету, забезпечують необхідними вітамінами, підвищують рухову активність дитинки, нормалізацію апетиту. І мій син після сніданку завжди їх просить і сприймає їх як звичайну таку цукерочку. Лайфхак: можна заміняти звичайні ведмедики, які продаються в магазинах, на такі корисні. Багато їх не можна приймати, можна до 2 пастилок в день. Отже, я вам рекомендую ці вітаміни, придивитися до них, і по ціні вони такі бюджетні, і дуже гарно допомагають в сезон, такий пік захворювання, боротися з хворобами.
Дивіться, скільки я знайшла ще новенького на розхламлення. Почну, мабуть, з цих трусиків. Купували ми дитині такі плавочки Сінсей. Що я можу сказати? Будемо їх викидати, тому що фарба червона, синя. Не знаю, якусь має моя дитина алергічну реакцію на нього. Весь час, вибачте мене, чешеться заднє місце. Це не є нормально. Сіренькі з цього набору нормальні, але тільки ми надягаємо ось ці плавочки, щось у нас відбувається. Відразу з'являється якась чесотка. Так, штука від розчіски потрібно викинути. Також такий маленький чохольчик від менструальної чаші. Він уже такий зіпсований, старий, хочу також його викинути. Дивіться, який лапоть зробила моя дитина. Я вже давно його сховала, хотіла подивитися, чи Кирил буде шукати його. Він його не шукав, тому я його сьогодні викину. Це, до речі, зроблено з картону, з кольорового паперу. Такою творчістю займалася моя дитина. Також хочу викинути ось цих два яєчка. Тут, по-моєму, було лего. Також лежить, просто займає місце. Знайшла ще дві інструкції. Також хочу
продати. Ось ці засоби для волосся, а це для обличчя, мабуть, почну з цього. Отримала в подарунок на мейкапі за замовлення продукції Garnier. Це засіб очищувальний скраб і маска 3 в одному. У мене на нього висипання і досить такі великі, крупні, не можу їх позбутися. Точно знаю, що це від цього засобу, тому я його не рекомендую. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи користувалися ви коли-небудь таким засобом Garnier. Він з саліциловою кислотою і з вуглем. Мені не підійшов, не сподобалося, тому я хочу продати його разом з цими засобами. Чому я буду продавати сироватку Elseve, яку я в одному з попередніх відео рекомендувала, казала, що вона мені дуже подобається. Так, вона мені подобається, але я за мінімалізм не хочу багато засобів для волосся. Зараз користуюся олійкою, тому вирішила сироваточку продати. І хочу продати ось цей спрей. Хочу взяти щось краще для волосся. Мені він не сподобався. Ефекту 0, просто обтяжує, робить волосся якимось брудним. Двохфазний спрей, він, по-моєму, виробництво України. Так, виготовляється в місті Дніпро. Я, до речі, помітила, що всі косметичні засоби останнім часом, які б я не брала українського виробника, всі з Дніпра. Так, що ще? Хочу викинути ось цю коробочку. Тут у нас, по-моєму, був ролтер. Так. І хочу продати ось цей вертоліт. Його колись Кірюшки подарували на день народження, але не зайшло. Дитина таким не грається, і весь час він літає, зачіпляється за щось в квартирі, де з пультом, зарядною такою шнурівочкою. Думаю, за гривень 500 я його виставлю, куплять. Він в ідеальному стані, як новенький, немає лише коробочки. Ще на викидончик у нас пакетики від посилочок з Аліекспрес. Збирала, думала, що буду, може, для чогось використовувати, але сьогодні все ж таки викину. І ось ця штука також була в якійсь посилці, також її зберігала, сьогодні викидаю. Сьогодні я вам покажу 4 бюджетних засоби з аптеки, які можуть замінити дуже круті засоби для догляду за тілом, за обличчям. Перше, що я хотіла б вам показати, це гліцерин.
В аптеці така пляшечка, тут 25 грамів, коштує 44 гривні, якщо я не помиляюся. За допомогою гліцерину ми можемо пом'якшувати загрубілі ділянки нашої шкіри. Взагалі ми можемо використовувати гліцерин як крем для рук. І сьогодні я хочу разом з вами приготувати дуже крутий лосьйон за допомогою гліцерину. Для цього нам знадобиться якась тара. У мене є така пляшечка. Я сюди вливаю гліцерин. Далі я додам трошки водички, зараз просто трошки налью і прополосну цю пляшечку і додам сюди ще цієї водички. Зовсім небагато, ось скільки вона в мене майже на дні. Робимо таку болтушечку, вливаємо сюди. Можна додати або горілку, або трохи спирту, але я сюди вилью ось ці парфуми, тому що мені потрібно звільнити ось цей маленький флакончик для наступного засобу, який я буду вам показувати. Так, це в мене Bombshell Victoria's Secret. Наш лосьйон буде ще дуже класно пахнути. Вливаю його сюди, перемішуємо і спробуємо. Шкіра рук стає дуже приємною, м'якенькою, гладенькою. Немає плівки якоїсь жирної, ручки дуже м'якенькі, зволожені. Обов'язково спробуйте. Дуже класна штука. Наступне, що ми будемо робити, це ми зробимо такий спрей-дезодорант. І нам потрібен ось такий аптечний засіб, він називається Формідрон. Цей засіб регулює потовиділення. Просто перелити і використовувати як спрей. Має він трошки такий специфічний запах, але його не відчувається. Я вже кілька разів спробувала, наносила ватним диском під мишками. Дійсно, дуже допомагає круто від поту. Звичайно, якогось суперприємного запаху він не дає, запаха взагалі не буде. Буде менше потовиділення, буде менше дискомфорту. Тому обов'язково спробуйте також цей засіб, реально він дуже класний і недорогий. Наступний засіб – це ось такий порошок, називається він Бадяга.
Звичайно, бадяга є і в кремах, і в якихось лосьйонах, але потрібно купити бадягу саме у порошку, вона коштує до 20 гривень в упаковочці. Для чого вона потрібна? Для того, щоб за день, можливо, навіть за півдня, якщо невеликі синці, воно прибирає синці. І перевірено вже кілька разів на собі, після масажу у мене були великі гематоми. Реально після одного-двох нанесень цього засобу з шкірою творяться дива, зникають синці. Що це таке? Це така рослинка, вона має такі колючечки, якось вона впливає на генерацію шкіри, впливає на обмін речовин в самих тканинах шкіри. Дуже класна штука, як ми її розводимо. Сипемо в посудинку порошок бадяги і розводимо до такої кашки і наносимо на уражені ділянки тіла. До речі, можна використовувати бадягу як маску для обличчя. Буде такий своєрідний скраб. Я пробувала і дуже класно працює з якимись такими невеличкими недоліками, покращує колір шкіри, але застереження: не можна бадягу наносити, якщо у вас є якісь висипання або якісь подразнення, тому що це вона зробить ще гірше. Тому що ось завдяки цим малесеньким колючим таким частинкам вона працює. Наносимо, тримаємо хвилин 10-15, можна робити якісь компреси, ну про компреси вже потрібно прочитати в інтернеті. Я компреси собі не робила, просто робила такі аплікації, просто з самої цієї кашки накладала на свої синячки. І останній засіб, який я хочу вам показати, це звичайна саліцилова кислота. Всі ви знаєте, для чого вона, для того, щоб обробляти наші якісь висипання, якісь маленькі прищички у засоби проти висипань, проти акне, якихось підліткових засобів для догляду за обличчям завжди присутня саліцилова кислота. Тому я вирішила взяти таку саліцилову кислоту, спиртовий розчин, ватною паличкою я його просто наношу точечно на свої прищики. Дуже круто допомагає. Напишіть в коментарях, які аптечні засоби полюбляєте ви. Хотіла вам ще показати поробку, яку ми зробили в школу. Це на виставку, яка буде називатися «Мирна осінь». Я зробила таку красиву рамочку, вона з таким також саморобним постером. Тут написано «Осінь, принеси нам мир». Обклеїли її Жолудями, корою. Тут також у нас джут обклеєний, а ця сторона оздоблена всілякими гілочками. Грибочки, які я показувала, що купила в Аврорі, тут колосочки, також ниточки. Ось, якщо придивитися, тут навіть гудзичок, травичка, гілочки, всілякі ягідки. Дуже красиво, можна роздивлятися. Тут навіть є пір'їнка. Ну, а це, власне, сама шкільна виставка «Мирна осінь». Запрошую вас до перегляду. Зняла невеличке коротеньке відео в школі, поки Кирил був на уроці. Спеціально прийшла раніше, щоб познімати для вас виставку з природних матеріалів, з дарів природи. Мені дуже вона сподобалася. Молодці і дітки, і батьки.
Отримала посилочку з Аліекспрес. Замовляла батькам чохли на телефончики. Замовляла в двох різних продавців. На якомусь етапі доставочки об'єднала в одну посилочку. Так, один чохол мамі, інший татові. Дуже красивий.
А цей чорний чохол з колібрі я замовила для мамусі. Обидва чудові, гарної якості, мені дуже сподобалося. Кожен коштував по 65 гривень. Обов'язково посилання на них я залишу в описі під цим відео. Дуже дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Всіх обіймаю, бережіть себе!